Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це у нас Volkswagen ARTEON дві тисячі двадцятого року на двохлітровому бензиновому двигуні. На ось таких ось двадцять перших шикарніших дисочечках. Автівка у нас на повному безключовому, на безрамочних вікнах, в кузові ліфтбек, на європейській оптиці з камерою заднього огляду. Що у нас є по салону? По салону у нас комбінований чорно-білий салончик, датчик мертвої зони, повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, електросидіння як водія, так і пасажира, автосвітло, автодощ, повне мультимедійне кермо з круїз-контролем. Тут у нас лед щиток з вибором режимів руху, тут у нас камера заднього виду, бездротовий CarPlay, музичка, тут це все є. Тут у нас двозонний клімат та підігріви, тут у нас вибір режимів та коробка автомат, старт-стоп і електронний ручничок. Ось такий ось вигляд ми маємо по салону. Салон у нас взагалі без зауважень, все добре, безрамочні вікна повністю цілі, шикарніший стан. Тому приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.